Дівчатка, як ваш настрій? Добре? Сьогодні будемо прикрашати шибку. Заходьте, будь ласка. Дівчатка, незабаром новий рік. Кожного року ми з вами виготовляємо шибку. Пам'ятаєте, що це таке?
Так.
Я тобі допоможу початок зробити, а ти будеш ось так намотувати, добре? Просто отак ось крути.
Тільки, тільки білу.
По, поки що білу ниточку, а ми з Машунею почнемо з червоної, потім обміняємось, добре? Шибка – це з, з перекладу з болгарської щібати, тобто торкатися. Коли ми будемо е, торкатися гілочкою до господаря і бажати е, йому здоров'я міцного, добробуту, любові, так?
Так.
З дитинства я пам'ятаю, що я з матусею, бабусею е, брала гілку плодового дерева і прикрашала її червоною ниткою, білою ниткою, горішками, сухофруктами, цукерками. Горіх – це міцне здоров'я, цукерки – це солодке життя. Все, що тобі потрібно, просто крутити гілочку, добре? Швидесенько, так, тик-тик-тик. Саме на Новий рік, першого січня, діточки беруть свої шибки і ходять до родичів, до знайомих. Якщо, якщо це в селі, то взагалі в, в кожну хату заходять дітки, співають пісні. Їм за це дають солодощі, грошенятка. Любите це свято?
Так.
Ну ось. Поїдемо до бабусі в село щедрувати, чи в місті хочете?
Так. В село.
В село там, бага... там більше є до кого сходити, так?
Так.
<laughs> Зараз будемо чіпляти цукерочки. Наразі ми живемо в місті Одеса, але я продовжую прививати любов своїм дітям до болгарської культури, болгарських традицій. Вони із задоволенням мене слухають, і їм це дуже подобається, адже вони повинні знати своє коріння. Да, ось так проколюю, тільки дуже акуратно, щоб не зробити собі боляче. Вже вколола пальчик, так?
Так.
Ось так, дивись.
Зовсім.
Зовсім трошки.
Ми живемо в Україні, а ми болгари.
Так, так, доню, в Україні взагалі багато національностей. Болгар дуже багато на території України проживає, тому що Україна щедра, добра страна, держава.
Ми тут проживаємо багато-багато років. Наші прадіди тут жили і так, і ми тут проживаємо. Ну, гарно, мені подобається.
Мені також дуже красиво.
Дуже так апетитно виглядає. На, зав'язуй бантик. Зможеш сама зав'язати бантик?
Так, так.
Давай, тільки затягни, добре? Ви дуже вчасно завітали. Ми якраз з дівчатками закінчили робити шибку.
Всеки работа да има, всяко зло да ви забрави. Пълни щепи и хамбари, бели агнета в кошари. Нека всички земни дари да се трупат на камари.
Дякую, дівчатки, дякую. З Новим роком вас!
Які ми з вами молодці. Шибки зробили, віршички повторили.
Так.
Я дуже вами пишаюся, мої гарні дівчатка. Хочу побажати в новому році щастя, добробуту і мирного неба над головою. А ви б що хотіли побажати?
Любові. Та багато подарунків у новому році.